Познайомлю вас з бригадою арбітрів.
Олег, 18-й, Доброхотов Ярослав, 37-й, Рибалка Сергій, 19.
Питання з правої Миколаюк чи з лівої Марійко. Марійко таки пробиває. Фіксує гру Роман Пазенко. Київщини. Кидання на Доброхотова. Доброхотов прострілює! Удар блокується зараз. Є Лісне центральною зоною. Лівіше забігає. Чоботар. Калінін пробиває! Відбиває все ж таки другий. Сьогодні відразу декілька дуже цікавих дуелей. По-перше, Куба вибиває м'яч під ноги Мачуленка. Знову ж таки, екс-одноклубники. Повернення на футбольне поле. Далі, друзі, раз на майданчику, там вишикались футболісти обох команд на межі карного майданчику. Йде подача. І саме від Янковський. Янковський ефектно обіграв свого опонента. Янковський ефектно обіграв свого опонента. Миколаюка влучає Листопад. Дотепна передача п'ятою на Насонова від Доброхотова. Удар з льоту від Янковського. Вже як Сомов. Сомов. М'яко м'яч зупинив, віддає він на лівий фланг. Там Марійко. Марійко пробиває в дальній кут. Повз ворота летить м'яч. Поруч. Не знаю, чи це планова ротація була, чи так задумано було. Передача на Мачуленка. Задалеко вийшов з воріт Пазенко. Побачив це Мачуленко, але удар в нього не вийшов. Зрізався м'яч з ноги. Доброхотов на Калініна. Дивляться нас з Лісного, з Дніпра та Ладижина, яке вже боротьбі з Чоботарем. Сомов, м'яч під лівою. Передача на Гребенюка. Куба. Сомов залишає м'яч Мачуленку, той повертає ігрову сферу на Сомов. На правий фланг. Миколаюк. Подача до штрафного майданчику. Марійко з лівої пробиває з льоту. Вище воріт летить м'яч. Удар з лівої. Можливо, це й була передача. Фол. І це буде жовта. Насонов на Чоботаря. Того упереджає Миколаюк. Зараз. Трішки вниз. Палка. Доброхотов.
Арбітра, що було порушення правил на Рибалці. Свисток арбітра мовчить. Шулипа. Простріл! Стелиться в підкаті Доброход. Чоботар. Калінін. Рибалка. Доброхотов. Удар Доброхотова! Поруч зі стійкою летить м'яч. А це поблизу центральної лінії поля. Луга скидає на 11-метровий, але, на жаль, там нікого з партнерів по команді. Гребенюк. На правий фланг на Шулипу. Калінін. Доброхотов. Хороша передача на Грищенка, але, на жаль, піднято було, як то кажуть. Сомов. Дає на Мачуленка. Рибалка. Доброхотов. Луга. На Грищенка віддавав, але встигає Вдовика на якусь долю секунду. Янковського. На півкорпуса майже спиною до воріт був розвернутий Янковський. Чоботар. Подача на дальню стійку. Лига. Скоріше за все, скидав на лінію воротарську. Лупа. Кидає в напрямку Грищенка. Грищенко скидає головою під удар. Чоботар опиняється на газоні. І фол саме з боку. Балка. Ця стінка Грищенко-Янковський. Грищенко прокидав м'яч собі на хід, але, можливо, це й була передача на Чоботаря. Насонов. Подача на Марійка. Ілля Коваленко перший. 27-й номер Олександр Насонов та 13-й номер капітан команди Ілля Коваленко. Справа в захисті діє. Зараз момент. Мачуленко передачу віддає. Встигає ногу вставити. Зараз на майданчику. Готується забігати. Подача. І повз ворота Коваленко. Склад Денгофф. Денихівка, голкіпер номер 1. Ігор Румянцев, пара центрбеків. 94-й номер В'ячеслав Вдовика. Зараз момент. Не забиває Мачуленко і все ж таки забиває м'яч в сітку. Роман Мачуленко відкриває рахунок матчі. На 48-й хвилині. Мачуленко. Перехоплення від Куби. Дальній кут ворот. Чоботар. Подача. Дальній кут воротарського вибиває. Гол від якого футболіста ми ще сьогодні побачимо. 100%, що голи ще сьогодні будуть. Я в цьому більш ніж впевнений. Зараз момент! Лига! Наліво. Чоботар. Грищенко. Дотепно залишив м'яч на Сомова. Рибалка.
Калінін. Ефектно двох. Дмитро Кузовлєв. Штрафний розіграли. Куба! Простріл! Але, на жаль, ніхто. Чоботар. Чоботар мчить з м'ячем лівим флангом. Чоботар наближається до штрафного майданчику. Чоботар віддає передачу. Янковський прострілює. І м'яч йде на кутовий. Подача! Удар відбувається. Все ж таки. Дає на Кубу. Подача. Рибалка! З лівої пробивав. Подає Рибалка. Удар і не влучає Ілля Коваленко. Марійко. Подача до штрафного майданчику. Бувати. Щоб ви розуміли. 65 забив Денгофф, 59 ФК «Лісне». Ну і лінія захисту. Калінін. Калінін опинився. Олім, Митівка, Юр'їв, Біла Церква. Матч Полісся, Ставки, Пісківка. Розвертає Сомова. Калінін подає до штрафного майданчику, але Рум'янцев все ж таки. Пана Мачуленка. Рахунок 1-0 на користь Денгофф. Ребенюк. Удар за меж карного майданчику. М'яч зрізається. Доброхотов. Рикошет пробиває за меж карного майданчику, удар блокується. Доброхотов. Куба. Куба. Захопив м'яч Ребенюк. Вакуленко. Бокову, щоб не дати супернику м'ячем заволодіти листопад. Волошин. Волошин. Ілля Коваленко. Не то Чепурний. Коваленко. Подача. Чоботар прострілює. Чоботар залишається з м'ячем, простріл! І кутовий, кутовий. Дає свисток. Арбітр. Подача кулаками на виході. Ударна хороша швидкість, потрібно це пам'ятати. Але Дар наступає на м'яч.
Що ти делаешь?
Це одноклубники по дружбі. Коваленко влучає Вакуленка. Удар. Рибалка не пускає до м'яча. Гуренка. Калінін. Переведення наліво. Чоботар. Калінін. Удар Калініна! Відбиває зараз Румянцев. Але все ж таки наздогнав м'яч біля бокової лінії поля. Волошин. Вмикає дриблінг. Але перехоплює м'яч. Мчить м'ячем Вакуленко. Віддає на Сомова. Виходить з воріт Пазенко. Вакуленко чи Жиков? Вакуленко пробиває над поперечкою, м'яч летить. Подача. На виході грає. Майборода. Жиков. Скільки ж компенсував Кузовлєв?
Куба. Подача до штрафного майданчику. Але точнісінько в руки голкіперу м'яч приліт. Знову потрібно кидати. Далеко потрібно кидати або на Купрія, він поруч. Купрій готує подачу. Купрій подає на дальню стійку, летить м'яч. Волошин. Коваленко пробиває, рикошет кутовий.